Усім привіт! Маємо в наявності Renault Grand Scenic чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і сім дизель на автоматі, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, в класному кольорі, синій перламутр, передні, задні парктроніки, двадцяті легкосплавні диски, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, тканівий салончик. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Запасочка у нас знизу, домкрат в комплекті, передні, задні електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, датчики утримання смуги, датчики світла, дощу та багато іншого. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, приїжджайте та забирайте.